Як щодо готовності центрів надання адміністративних послуг, чи готові вони сповна, зокрема, надати послугу, а це оновити дані для військовозобов'язаних? Наталія Шамрай з нами на прямому зв'язку. Це директорка департаменту ЦНАП Києва, голова Всеукраїнської асоціації ЦНАПів. Пані Наталія, наші вітання.
Доброго дня, рада вас бачити. Дійсно, у нас завтра такий важливий день.
Навзаєм.
Ми розпочинаємо оновлення даних військовозобов'язаних через Центр надання адміністративних послуг. Можу сказати про те, що державою було проведено багато заходів, да, там і написання підзаконних актів, і навчання адміністраторів, і розроблення певної там системи інформаційної, в якій будуть працювати центри надання адміністративних послуг. Вже на сьогодні певна кількість адміністраторів центрів надання адміністративних послуг по всій Україні підключена до цієї системи. Якщо ми кажемо про місто Київ, то в нас десь біля 300 адміністраторів підключено до такої системи. Тому з завтрашнього дня, з 18 травня, почнемо надавати таку послугу. Це буде одна із послуг, яка надається через Центр надання адміністративних послуг.
Пані Наталю, продовжуючи розмову про адміністраторів, ви назвали кількість, зокрема, у вашому районі цих адміністраторів. Як відбувався процес їхнього навчання стосовно надання саме цієї послуги?
Разом з Міністерством цифрової трансформації, оскільки за Центр надання адміністративних послуг відповідає саме це міністерство, було проведено навчання відповідне, да, і в звичайному режимі, так само, як ми запускаємо там будь-які інші нові послуги до ЦНАПів, була проведена і запуск цієї, проводиться зараз запуск цієї послуги. ЦНАПи в Україні загалом видають десь близько 450 видів адміністративних послуг, тому я і кажу, що це одна із послуг, і зрозуміло, що центри надання адміністративних послуг працюють як фронт-офіс, ми на себе не перебираємо інших додаткових функцій, тому дійсно оновлення даних буде відбуватися за заявою заявника. Він повинен мати при собі паспорт або в застосунку Дія мати відображення паспортного документа. Якщо в нього паспорта з собою немає, то ми зробимо шерінг документів, внесемо до системи ідентифікаційний код, номер телефону, електронну пошту в разі наявності, Заявник заявить місце реєстрації, поновить дані. В принципі, ми очікуємо, що система буде працювати доволі швидко, ну, принаймні вона так влаштована. Але вже ви розумієте, що це буде тільки початок, і говорити про ефективність роботи або там певну швидкість роботи ми зможемо тільки після того, як ми запустимося і почнемо працювати. Тобто завтра вже в кінці дня буде зрозуміло, ну, наскільки ефективно нас навчили, підключили і як ми працюємо.
Пані Наталія, десь маємо ще до хвилини на розмову. А як ви будете реагувати на випадки? От недавно були такі зафіксовані моменти, коли був ажіотаж із чергами, коли люди приходили, наприклад, до столичних терцентрів комплектування, аби оновити свої дані. І були навіть такі цифри наведені, що в межах 30-40 осіб на день, на добу. Яке це може бути навантаження на центри надання адмінпослуг в цьому питанні? Але вже маємо секунд 30.
Да. Центр надання адміністративних послуг міста Києва. Кожна локація в день приймає десь 600 осіб відвідувачів. Тому я думаю, що ми будемо справлятися із всіми тими, хто буде бажати. Якщо ні, то, можливо, будемо розширювати графіки роботи, тобто адекватно реагувати на ті потреби, які будуть ну, ставати перед нами.
Дякуємо вам.